Привіт, привіт! Ви бачите, який сьогодні вітер? Сильний, сильний вітер. Я трошки е, далі за Віднем, і вітер сильний тут. Трохи хмари, трохи вітер, але все одно люди сидять, сидять на сонечку, на горбочку і гріються. От, друзі, це є Кобенцел. Воно знаходиться за Віднем, бачите, на висоті трохи. І знаходиться в лісі. І тут є от таке місце, де багато є тут тварин. Ну, вхід тут платний, вісім сімдесят за, за людину. Але тут можна багато дечого побачити. Багато, багато тварин. Для дітей міста то є дуже цікаво. От, бачите, тут така стайня, і там далі така стайня для звірів. Ну і там далі, то вже не видно між деревами, між тими кущами, там ще е, є такі стайні, і там є більше звірів. Бачила, там кози є, кури є. Ну, цікаво. Для дітей то є дуже добре. Цікаво сюди прийти, подивитися дітям. Та як діти з міста, вони курки, качки не бачили, то їм то дуже цікаво. Бачите, привіт, друзі, бачите, які австрійські гусі?
Буду втікати, бо холодний вітер. Тоді пока.